Терміново! Росіяни знають цитати не лише з совєтських фільмів.
Как говорил Павел Судоплатов, недорогие наши бандеровцы, помните, что жизнь как коробка шоколадных конфет, никогда не знаешь, что там внутри.
Поплавлена тітка Чичеріна. Цитата з Фореста Гампа про коробку шоколадних цукерок. Білборд у окупованому Мелітополі на честь якогось Павла Судоплатова та бандєровці. Цей суп зі слів важко скласти в речення, якщо ви здорова людина. Однак ми живемо у такій версії метавсесвіту, де таке речення дійсно існує і в ньому є логіка. Але для її розуміння треба перенестись у ХХ століття. Роттердам, 23 травня 1938 рік. Стурбовані чоловіки стоять поруч із коробкою, оточеною попелом. Це місце вбивства засновника Організації українських націоналістів, полковника армії УНР, командира січових стрільців Євгена Коновальця. Коновалець вийшов з готелю «Атланта», де мав зустріч зі знайомим, і за кілька хвилин пролунав вибух. Ось такий вигляд мало місце трагедії. Для українських націоналістів і борців за незалежність України це був великий удар.
Згинув на вулиці голландського міста Роттердаму від пекельної машини московського чекіста вождь Євген Коновалець. Загинув у розцвіті життя, повний енергії, в розгарі боротьби за Україну. Серце стискається з болю. Немає в живих великого сина України.
Ім'я вбивці Коновальця, московського чекіста Павла Судоплатова, стало відоме після розпаду СССР. Цей агент зовнішньої служби розвідки у 90-х написав так звані мемуари, у яких детально розповів, як йому вдалося втертися у довіру до вождя українських націоналістів і провести складну спецоперацію. Ми називаємо ці мемуари так званими, тому що Судоплатов писав їх більш ніж через 50 років після подій і у співавторстві з сином, хоча виглядає, ніби співавтором був КДБшник-фрілансер.
Коновалець прив'язався до мене і навіть запропонував, щоб я супроводжував його в інспекційній поїздці до Парижа та Відня з метою перевірки стану справ в українських емігрантських колах, які його підтримували. Він мав гроші, отримані від німців, і це дозволяло йому грати роль лідера могутньої організації.
Як ми сказали, спиратися лише на книгу Судоплатова у такій складній і зручній для російської пропаганди темі було би нерозумно. Тому ми поговорили про вбивство Коновальця з кандидатом історичних наук і очільником музею української революції 1917-1921 років Олександром Кучеруком.
У Судоплатова воно так, то правильно, майстерно зроблено, коли переплітається правда з неправдою. І треба абсолютно чітко розуміти, що будь-які речі, які пов'язані з подібними темами, вони знаходились і знаходяться під контролем колишнього КГБ, а потім ФСБ.
Євген Коновалець був однією з провідних постатей української революції 17-21 років. Після розгрому українських сил більшовиками він емігрував за кордон і у різні роки жив у Чехословаччині, Німеччині, Швейцарії та Італії. У 1920-му він створив ветеранське об'єднання Українську військову організацію «Бойову силу українського національного руху», яка займалась розвідкою, ліквідацією ворогів та іншими не зовсім легальними речима. А у 1929-му Коновалець створив ОУН – Об'єднання українських націоналістів, ідеологічну структуру, яка мала легальними засобами боротися за відновлення незалежності української держави. Спойлер, ОУН теж брала на себе бойову частину роботи. Але Совєтський Союз дивився на це все як на дивні рольові ігри, забави поплавлених салопітеків, які не несуть державі так званих рад жодної небезпеки.
До 29-го року, до 30-го року Коновалець особливої цікавості в цьому розумінні для совєтської розвідки не мав, тому що він ще після створення ОУН, після перших гучних і досить таки заяв і акцій, вони зрозуміли, що за Коновальцем стоїть сила. І тоді якраз після цього і почався цей процес, який закінчився 23 травня в Роттердамі.
Союз побачив силу тоді, коли у 1933 році у Львові, який входив до складу Польщі, член ОУН Микола Лемик вбив секретаря консульства СССР у Львові Андрія Майлова. Хоча планували вбити самого консула, проте сталася плутанина, бо всі росіяни на одне пропите обличчя. Незважаючи на трохи нижчий ранг вбитого представника Кремля у Львові, це вбивство набуло розголосу як акт помсти за Голодомор і показало, що ОУН може не тільки роздавати листівки у підпіллі і пропонувати поговорити про майбутнє України, але й чинити розправи над партійними діячами СССР. Павел Судоплатов у так званих мемуарах писав про це так, чомусь переплутавши рік.
Після трагічного вбивства радянського дипломата Майлова у Львові, скоєного терористом ОУН Лемиком у 1934 році, голова ОГПУ Менжинський видав наказ про розробку плану дій щодо нейтралізації терористичних акцій українських націоналістів. Українське ГПУ повідомило, що йому вдалося впровадити до підпільної військової організації українських націоналістів у вигнанні ОУН свого перевіреного агента Лебедя. Це було величезним досягненням.
В організації українських націоналістів вже був агент совєтської спецслужби Василь Хом'як, який діяв під псевдонімом Лебідь. Його завербували у 20-х роках після арешту більшовиками. Коновалець довіряв Лебедю Хом'яку як сотнику українських січових стрільців, який був активним учасником української революції. Лебідь і привів Судоплатова в ОУН у 1935 році. Як це було?
Судоплатов у мемуарах пише, що для ОУН підготували легенду, типу він був племінником Лебедя, комсомольцем, який розчарувався у совєтській дійсності. До сліз. Але у розсекречених документах з Галузевого державного архіву Служби зовнішньої розвідки України йдеться, що у легенді Судоплатов був двоюрідним братом дружини Лебедя. Він нібито викладав українську мову у харківській школі і за це отримав переслідування від совєтської влади і мав переховуватись. Відповідний документ публікувала «Історична правда» у матеріалі про Лебедя. У ньому Судоплатов має псевдо Андрій, і ось як у ОУН його мали представляти.
Якби вам довелося давати пояснення, чому ви взяли з собою Андрія, дотримуйтесь наступного обґрунтування. Для проводу ОУН важливо бачити живу людину молодої української генерації, щоб за нею, як за психологічним барометром, робити висновки про цю генерацію. Спроможності Андрія носять поки що потенційний характер. Він не спокушений у серйозності боротьби за національну справу, але загартований і в умовах більшовиків потребує пройти не лише солідну школу боротьби на прикладах живих людей, а й глибше усвідомити стимули й шляхи національної боротьби.
Молодий і перспективний. От як представляли Судоплатова оунівцям, і це спрацювало. Операція із ліквідації Коновальця отримала назву «Ставка», і у неї був залучений не один спецслужбіст. Інші мали би забезпечувати план «Б», якщо Судоплатов не виконає свого завдання. Це говорить про те, що лещата довкола Коновальця помітно стискались.
Лебідь не знав, що на нас працює ще один агент – Полуведько, головний представник Коновальця у Фінляндії. Він жив за фальшивим паспортом у Гельсінкі, організовуючи контакти між українськими націоналістами у вигнанні та їхньою підпільною організацією у Ленінграді. Оунівці ховали свої архіви у Ленінграді, у знаменитій бібліотеці імені Салтикова-Щедріна. Хоча ми й знали це, виявити архіви вдалося лише після закінчення Другої світової війни у 1949 році.
Але з Полуведьком Коновалець не був у надто тісному зв'язку, адже пріоритетним для ОУН було розвивати підпілля саме на території України, а не в Ленінграді. Хоча факт наявності підпілля ОУН в Ленінграді вражає. Коновалець вирішив попрацювати з Судоплатовим, тому що той нібито був готовий розширювати рух ОУН саме в Україні. Ініціативність була частиною інфільтраційного плану Судоплатова, до якого він готувався 8 місяців. Коли відбулося його перше закордонне відрядження, для знайомства з Коновальцем Судоплатов став мімікрувати під актуальний голос з-за совєтської завіси.
Ну і цікаво, що він кілька місяців там був, і з ним розмовляли і так далі. І він, до речі, себе дуже навчили його мудро правильно вести. Він не кидався там, казав, що я там і то, і все. А він час від часу Якісь критичні зауваження робив. Знаєте, думалось би так, якби це був агент, який хоче проникнути, він би цього не робив. А тут якраз навпаки, він робив, що от ви тут неправильно думаєте, а в Совєтському Союзі там зовсім не так, і вас треба зробити так або так.
Судоплатов бував з Коновальцем у Німеччині, Франції, Швеції. Вони вели постійні розмови про те, як розвивати підпілля в Україні, відвідували музеї, оперу та інші культурні заходи. Пан полковник Коновалець згадував нашого антагоніста у своїх листах, а сам Судоплатов у інтерв'ю казав, що Коновалець бачив у ньому майбутнє ОУН. Ну а що ще міг розповісти дід-чекіст?
Мы с ним даже в баню ходили вместе в Вене. В парк ходили, своеобразный парк культуры и отдыха. Понимаете, я для него, я ведь был молод, мне было 27-й год, а ему было уже под 50. Он меня опекал как молодого человека, будущую свою опору здесь, на Украине.
У своїй книзі Судоплатов описував також історію відвідин могили Симона Петлюри у Парижі разом з Євгеном Коновальцем. Судоплатов дуже хвилювався, що не зміг взяти з собою квіти, адже платня шпигуна йому цього не дозволяла. Але треба було проявити повагу до Петлюри і тим самим підтвердити Євгену Коновальцю, що він не випадкова людина в ОУН. Тепер маєте тригер на зрадника в своїй компанії. Тримайтесь подалі від жлобів.
Ми пройшли через увесь цвинтар і зупинилися перед скромним надгробком на могилі Петлюри. Коновалець перехрестився, я наслідував його приклад. Якийсь час ми стояли мовчки, потім я витяг з кишені носову хустку і загорнув у неї жменю землі з могили. «Що ти робиш?» – вигукнув Коновалець. «Цю землю з могили Петлюри відвезу в Україну», – відповів я. «Ми на його пам'ять посадимо дерево і доглядатимемо його». Коновалець був у захваті. Він обійняв мене, поцілував і палко похвалив за чудову ідею. У результаті наша дружба та його довіра до мене ще більше зміцнилася.
Спекуляція на постаті вбитого українського провідника. Який впізнаваний почерк російських клоунів. Ці європейські канікули Судоплатова були вдалими для СССР. Павел зміг заслужити довіру Коновальця. Тим часом Василь Лебідь-Хом'як, той, що завербований, влаштував Судоплатова радистом на совєтське судно, яке здійснює закордонні рейси. Звісно, це було за погодження спецслужб СССР. Ідеальне прикриття, за якого Судоплатов зможе і відвідувати Союз, і бувати за кордоном, куди плаває його корабель. З цим прикриттям він повернувся у совок для подальших вказівок. З цією частиною історії, викладеною у мемуарах Судоплатова, погоджується і наш історик Олександр Кучерук.
Він вернувся в Совєтський Союз і сказали, що супер, молодець.
І не просто супермолодець, він за це навіть орден отримав за проникнення в організацію, отримав, був нагороджений орденом.
Згодом Судоплатов плавав на кораблі, де був типу радистом, міг зустрічатися з Коновальцем у різних портових містах, повертався у Союз і там розповідав свіжі новини про ОУН. Одного разу Судоплатова викликали до наркома внутрішніх справ Ніколая Єжова, і той взяв його на зустріч до самого Сталіна. Судоплатов писав, що дуже зрадів і розхвилювався, бо Сталін для нього був як Арестович для мізогінів. Ідол. Саме на цьому зльоті маньяків нібито і виникла конкретна ідея, як вбити Євгена Коновальця. Судоплатов так описує свою розмову зі Сталіним.
А які смаки, слабкості та прив'язаності Коновальця? Намагайтеся їх використовувати. Коновалець дуже любить шоколадні цукерки, відповів я, додавши, що куди б ми з ним не їздили, він скрізь насамперед купував розкішну коробку цукерок. Подумайте про це, запропонував Сталін. Прощаючись, Сталін запитав мене, чи правильно я розумію політичне значення бойового завдання, що доручається мені. Так, відповів я і запевнив його, що віддам життя, якщо буде потрібно для виконання завдання партії. Бажаю успіху, сказав Сталін, тиснучи мені руку. Мені було наказано ліквідувати Коновальця.
Спочатку спецслужбісти розглядали варіант, що Судоплатов має просто застрелити Коновальця, але потім той типу згадав розмову зі Сталіним про цукерки, і так народився план вмонтувати вибуховий пристрій у коробку з солодощами, прикрашену українським орнаментом. Хоча Олександр Кучерук говорить, що Коновалець був затятим курцем і до солодощів ставився прохолодно, але до презенту з рідної України проявив сентимент.
Співробітник відділу оперативно-технічних засобів отримав завдання виготовити вибуховий пристрій, що зовні виглядав як коробка шоколадних цукерок, розписана в традиційному українському стилі. Годинниковий механізм не треба було приводити у дію спеціальним перемикачем. Вибух повинен був відбутися рівно через півгодини після зміни положення коробки з вертикального у горизонтальне.
Коли вибухівка була готова, лишалося найскладніше – домовитися з Коновальцем про зустріч і бажано без жодних свідків. Коновалець дотримувався протоколів безпеки, коли йшлося про зустрічі з представниками інших організацій, інших держав або що. Але коли треба було зустрітися з оунівцем, то Коновалець міг нехтувати безпекою. На жаль, Судоплатов цим скористався.
Він переконав Коновальця, що треба їм без свідків зустрітися. І Коновалець заборонив з ним їхати, скажімо так сказати, охоронцю. І він сам приїхав, і от вони в 12-й годині мали зустрітися. За версією Судоплатова, що він прибув на цьому кораблі «Шилка» і вийшов зранку о 8 годині ранку, зійшов з корабля, І 4 години вештався по місту. І з собою носив цю бомбу.
Пообідня зустріч відбулася у готелі «Атланта», і тривала вона не надто довго. Судоплатов передав коробку, сказав, що мусить іти. Коновалець ще трохи посидів, а згодом вийшов на вулицю і розглядав театральну афішу біля готелю. У цей момент пролунав вибух. Від отриманих травм Коновалець загинув на місці.
Я вижу, толпы людей бегут по мостовой в том направлении, где я расстался с полковником. Значит, я понял, что сработало.
Годинник Євгена Коновальця назавжди зупинився о 12 годині 13 хвилин. Він зберігся до нашого часу і нині знаходиться у Національному музеї історії України разом з деякими іншими речима, які належали полковнику.
Цей годинник одірвався і полетів. І там йшла якась людина, і йому цей годинник вдарив в шию і поранив його. А пізніше виявилося, що цей чоловік був одним із лідерів комуністичної партії Нідерландів.
Доля востаннє посміхнулась Євгену Коновальцю і вийшла з чату. Історики можуть досліджувати події травня 38-го з невеликої кількості джерел, матеріалів внутрішнього розслідування, проведеного в ОУН, із матеріалів слідства Роттердамської поліції, ну і з мемуарів Судоплатова. Є деякі речі, які викликають питання, коли ознайомитися з усіма документами. Зокрема, можливість 4-годинної прогулянки Судоплатова з зарядженим вибуховим пристроєм у кишені, адже за його версією йому повністю налаштували вибухівку, коли він зійшов зранку з судна.
В одному варіанті він пише, що ця бомба спрацьовувала, коли її змінити положення із вертикальне на горизонтальне, і бреше. Є свідчення, він по дорозі заходив аж в 4 кафе. І в одному кафе він попросив келлера, каже, дайте мені папір, мені треба коробку загорнути, пакет такий. Він каже, паперу тут немає. Кажу, о, дивись, він прийшов, цей газети продає, у нього газету купи собі. Він так і зробив, купив газету і загорнув цю коробку з вибухівкою. Якщо вірити, що вона мала спрацювати від перевертання, от як це можна було загорнути коробку, не перевертаючи? Ну навіть якщо і це зробити, то це б таку викликало увагу і зацікавлення, що за маніпуляції, не зрозуміло. Знаєте?
І найголовніше, версію Судоплатова ніхто не може підтвердити, окрім нього самого. Сучасні історики ставлять під сумнів не лише голлівудські деталі шпигунської сповіді Судоплатова. Історики не можуть бути впевненими, що це вбивство вчинив саме він і саме так, як описав.
Хто ще може підтвердити? Ніхто. До цього часу жоден документ із совєтських, із КГБівських архівів не опублікований, жоден, який би міг би якось, який дотичний до До ліквідації. І тут ще такий ще момент, що коли це все сталося, велику ж ніби, так сказати, ну, як би сказати, акцію проведено. Знову ж нагадую, що коли Судоплатов тільки проник в організацію, він за проникнення отримав орден. А за те, що він ліквідував Коновальця особисто, він нічого не отримав. Якщо не дали орден, значить є підозра, що він не мав до того такого відношення, що, про яке це в цій книжці написано.
За керування операцією з вбивства Льва Троцького Судоплатов отримав орден Червоної зірки у 1940 році. Ця нагорода вручалася за великі заслуги у обороні СССР та у забезпеченні державної безпеки, а також за ліквідацію політичних противників Сталіна. Пам'ятаєте Василя Лебедя Хом'яка? Він за участь у операції з ліквідації Коновальця отримав квартиру у Києві на бульварі Шевченка, 11. Там раніше жили якісь люди, але їх розстріляли за зраду батьківщині. І оп, Лебідь з родиною має гарне трикімнатне помешкання. Совєтська магія. Ще й 1000 рублів на меблі дали. Лебідь Хом'як писав листа Судоплатову, хизувався квартирою і запрошував його на новоселье, але і вітав з вдалим завершенням операції «Ставка».
Перш за все, я вас від душі поздоровляю з успішно закінченою справою. Що я дуже задоволений таким кінцем, то ви про це знаєте тому, що я вам висказувався іменно за такий кінець. Я дуже хотів би з вами побачитися і поговорити як в цій справі, так і в своїй особистій.
Чи вітав він його як виконавця з успішним завершенням ставки, чи як учасника на різних етапах, who knows. Після смерті свого ідола Сталіна доля Судоплатова склалася ганебно. Під час боротьби за владу Берії, Хрущова, Маленкова Судоплатова кинули за ґрати і згодом засудили на 15 год тюрми як пособника Берії у підготовці державного перевороту. Обожнюю такі моменти, коли поганці борються одне з одним. З тюрми Судоплатов вийшов у 1968 році і аж до розвалу СССР писав якісь книжки під псевдонімом, боровся за реабілітацію, повернення державних нагород і пенсії. Це з ним сталося лише 1992 року, коли російській державі треба були нові герої. Після цього він і написав свою шпигунську сповідь, яка так подобається сучасній російській пропаганді, хоча й містить очевидні суперечності.
Скажите, вот сейчас, положа руку на сердце, вы свою работу и работу Эйтингона считаете преступлением в отношении Троцкого?
Нет. Нет, не считаю преступлением. Мы обороняемся. Мы в обороне.
Мы первыми не начинали. Нас стреляли, в нас стреляли. Против нас готовились заговоры везде и всюду. И это не липовые вещи. А мы знаем хорошо.
Ми першими не починали. Усього лише були частиною тоталітарної системи, яка поневолювала народи, вбивала людей і таке інше. Зовсім не дивно, що під час російсько-української війни постать Судоплатова витягнули з небуття. Йому, як уродженцю Мелітополя, окупанти квапливо поставили пам'ятник у 22-му році, відкрили пам'ятну дошку, назвали вулицю на його честь і зробили обличчям ісконної боротьби з українськими націоналістами. Ба більше, у так званій СВО воює типу добровольчий батальйон імені Судоплатова. Він був створений за наказом колаборанта Євгенія Баліцького, псевдогубернатора Запорізької області, частина якої окупована Росією.
В рамках проекта «Судоплатов. Судный день».
«Жизнь как коробка шоколадних конфет» – це типу слоган батальйону Судоплатова. Хоча могли би і взяти слоган «Жизнь как бюст на твою честь. Никогда не знаешь, что внутри». Бо батальйон імені Судоплатова дуже любив Владлен Татарський. Він продовжує репостити собі у канал новини про воєнні подвиги судоплатівців навіть після своєї смерті. Оце відданість! Послідовники Судоплатова теж не розгубились і назвали дрон «Камікадзе» на честь Владлена Татарського. Владлен Татарський. У Чичеріної подруги судоплатівців теж є шанс залишитися у вічності і стати назвою іншого дрона після того, як вона піде у пекло. І от якось будуть летіти поруч Владлен Татарський і Юлія Чичеріна, а їх зненацька посадить РЕБ на ім'я, наприклад, Владлен Мараєв, і буде сварити, що вони люблять історію з міфами.
Я дуже вдячний за вашу увагу і інтерес до історії.
Таємниць у вбивстві Євгена Коновальця навіть зараз лишається дуже багато, і без російських архівів можна ніколи не дізнатись, як усе було насправді і яку роль у цьому відігравав Павел Судоплатов. Проте невдовзі у видавництві «Віхола» вийде книга, у якій будуть зібрані документи внутрішнього розслідування ОУН і матеріали роттердамської поліції, а також коментарі істориків. Тому ви зможете ознайомитися більш детально з цією детективною історією і, можливо, побачити деталі, які пройшли повз фахівців. А поки книга готується до друку, скидайте гроші на FPV-дрони, щоб мститись за Коновальця та продовжувати звільняти нашу землю від русні. Посилання на банку під відео. Скидайте гроші!